Я Олена Куц. Ми приїхали з сім'єю з Запоріжжя. Я інвалід з дитинства третьої групи. Ми приїхали з маленьким сином. Я все життя прожила в Запоріжжі. Я лікар, терапевт. У мене була улюблена робота, сім'я, дім. Коли почалася війна, ми стикнулися з деякими труднощами перебування у рідному місті. Кожної ночі ми ночували в дитячому садочку в бомбосховищах у лютому. Одного разу спустилися в бомбосховище, як завжди, і по всьому місту вимкнуло опалення. Я почала думати, як мені жити з війною, що мені робити далі. Вранці я почула, що до Запоріжжя подали безплатні евакуаційні поїзди. Швидко зібрала валізи, дитину, і ми сіли в цей потяг. Потяг нас доставив до Рахова. Нас було дуже багато, але ми мужньо витримали цю подорож, яка тривала майже 2 доби. Ми приїхали не усією сім'єю. У мене є старший син, і він вирішив зостатися в Запоріжжі. Був волонтером на той час і не міг покинути місце. І досі він перебуває в Запоріжжі, зараз вчиться. Нас перевезли до міста Рахова, але у мого сина Ілюші почалася дуже проблеми з алергією. І одного разу, звернувшися до педіатра, вона нам сказала, що це йому просто не підходить цей клімат рахівський, високогір'я. І рекомендувала змінити на інше місце. У сусідньому Тячівському району є алергологічна лікарня. Ми поїхали до неї, щоб нас полікували. У селищній раді селища міського типу Солотвіна запропонували гуртожиток для переселенців, теж облаштований всім необхідним. І сказали, що невдовзі відкриється центр, де можна буде лікувати діточок.
Центр обслуговує 4578 дітей, які проживають на території громади. В нашому центрі нараховується 81 дитина з особливими освітніми потребами. Наш центр функціонує наступним чином. Батьки можуть подати заяву на порталі інклюзивної освіти, не виходячи з дому, або можуть прийти особисто, або законний представник до нас в центр.
Коли відкрився інклюзивний центр, ми були на його відкритті, я звернулася до голови селищної ради, тому що наші діти, переживши стрес, переїзди, мали проблеми з стресовими явищами, радо мене прийняли. Ой, дивися!
І забезпечили усіми необхідними спеціалістами. Ми ходимо і до логопеда, і реабілітолог, який робить йому масажі і необхідні вправи. Ходимо і до психолога. Він завжди біжить гратися і навчатися в цьому реабілітаційному центрі.
Ні, це не такий малюнок. Дивися, Ілюша. Ось. Молодець. Дай п'ять мені. Сильно. О, супер. Покажи клас. Супер. Супер. Внутрішньо переміщені особи, які приїхали до нас в село, по-перше, були дуже налякані. Діти боялися, під час тривоги ховалися, у них починалися істерики, могли плакати, ховатися в шкафчики. Ми провели з ними заняття корекційні. Діти стали краще себе поводити, вже не лякаються сирен, спокійно сприймають їх. Крутиться? Бачиш, сипеться?
У нього менше стали проявлятися стресові розлади. Він став спокійніший, спить міцніше, перестав плакати. Тому що спочатку він дуже багато плакав, як всі діти, які декілька разів переїжджали. Він не тільки получає реабілітацію, але й навчається, чому я дуже рада, як мама.
А що ми будемо з тобою робити сьогодні вправки?
Що найголовніше, це те, що уся логопедична робота була безрезультатною за відсутності тісного контакту з батьками.
А хто буде клацати вдома з мамою?
Саме вони забезпечують закріплення набутих навичок, над якими працює логопед в інклюзивному ресурсному центрі. Я, до прикладу, можу привести, якщо поставлений звук не закріплювати щодня під час різних видів діяльності дитини, тобто вдома, результат логопедичної роботи знеціниться. І саме в цьому полягає дуже велика робота, допомога батьків нам, як фахівцям центру. Тому що <laughs> ось стикнулися ми з тим, що дітки-переселенці, які звернулися до нас, до нашого центру з метою визначення комплексної оцінки, надання корекційно-розвиткових послуг, були дуже задоволені тим, що ось ця атмосфера, вони відчули себе у безпеці. Ось така вікова категорія діток, як від 3 років до 10 років, вони всі ще хочуть гратися. Вони Не розуміють, що відбувається в нашій країні, але залишивши місце проживання, залишивши свої улюблені речі там, тут вони щось знайшли для себе. Тому що всі заняття в нашому центрі мають комбінований ігровий характер.
Я як фахівець, вчитель-реабілітолог Солотвинського інклюзивно-ресурсного центру надаю корекційно-розвиткові послуги дітям, які мають порушення опорно-рухової системи, які мають мовленнєві порушення, інтелектуальні порушення, розлади аутистичного спектру і діткам, які звернулися до нашого інклюзивно-ресурсного центру. Від початку війни багато переселенців знайшли прихисток у нашому краї. Головним завданням на сьогодні є допомогти собі і допомогти своїм близьким. Працюємо задля перемоги.
Фахівці інклюзивного центру є учасниками супроводу в школі, і два рази у рік дитина проходить, називається індивідуальна програма розвитку, у якій розписуємо, який дитини прогрес, регрес, які труднощі в навчанні. Таким чином проходить наша робота.
Ми кожного дня чекаємо, що війна скінчиться, і ми повернемося в своє рідне місце, де ми жили, народилися, виросли, де наші друзі, родичі. Але ми тут, і життя продовжується. Ми дуже віримо в перемогу, в те, що відбудується держава, що будуть діти спати спокійно, не будуть ніяких ні бомб, ні бомбосховищ. Все буде добре.